За мить ми благословімо доведення. Та спочатку привітаємо гостей.
For two years, we have been at peace with the Carja.
Два роки ми в мирі з Карджа.
It is time to restore our bonds of trade with Meridian.
Настав час відновити наші торгівельні зв'язки з Меридіаном. Ці посланці прибули до нас під прапором миру.
These envoys come to us under a banner of peace.
Оголошення подяки.
Of gratitude Вбивці работорговці!
Написано самим королем сонця Авадом. Вбивці і рабовласники. Гей, гей, сховайте городину.
Hey, hey! Hold your fruit, Nora.
Нора.
Nora Faithful, hold your fruit.
Поважні Нора, досить жбурлятись.
Now, I'm Oseram, not Carja, so I'll put it to you straight.
Я Озерам, а не Карджа, тож скажу вам прямо.
The thirteenth Sun King was a murderous bum.
Тринадцятий король сонця був скаженим вбивцею. Таким був.
He was. He was a tyrant and a monster.
Тираном і монстром.
He raided my tribe for blood sacrifice, just like yours.
Здійснював набіги на моє плем'я за кривавою жертвою, як і на ваше.
My own sister was taken.
Забрали мою рідну сестру.
I hated the Carja.
Я ненавидів Карджа.
But the thirteenth king is dead.
Але тринадцятий король сконав два роки тому.
Two years now. Now, who killed him?
І хто ж вбив його?
The fourteenth.
Чотирнадцятий.
Not because he, he lusted for power, but because someone had to put an end to his father's atrocities.
Не тому, що бажав влади, а тому, що хтось мав покласти край звірствам його батька.
Yeah! The message that this poor priest needs to read is an apology.
Повідомлення цього бідолашного священника – то намагання вибачитись.
Straight from the lips of the fourteenth.
Слова з вуст чотирнадцятого короля. Тож, будь ласка, вислухайте його.
So please, can't you lend him your ears?
Дякую.
An enunciation of gratitude.
Оголошення подяки. Написано самим королем сонця Авадом, чотирнадцятим освітленим сяйвом променю.